З двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року почав діяти закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. І хоч змінювати назви вулиць почали раніше, питання перейменування і досі залишається дискусійним. Одні вважають, що це не на часі, інші навпаки говорять, процес просувається повільно. Згідно із законом, завершити процес декомунізації потрібно до двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо громади не встигли зробити це самостійно, рішення приймає обласна військова адміністрація. У Чернівецькій громаді останніх шістдесят вулиць перейменували під час сесії міської ради двадцять п'ятого липня. Яка ситуація з перейменуванням вулиць на Буковині? Далі у сюжеті.
У Чагорській територіальній громаді вулиці Жукова, де проживає Мар'яна Хмара, перейменували на вулицю Свободи.
Ми ставимось дуже позитивно до перейменування цих вулиць. Від з таких старих назв ще Радянського Союзу ми відходимо. У нас були перейменовані вулиці, такі як Жовтнева, Жукова.
Вероніка Веренко проживає на вулиці Провулок Новий. Її назву не змінили.
Так і повинно бути. Для чого тих вулиць тут Жукова і не знаю ще когось, і не знаю ще когось, коли, коли є наші хлопці, які погибли, які мають заслуги за те, щоб називати.
Загалом у Чагорській територіальній громаді перейменували двадцять одну вулицю, чотири за розпорядженням Чернівецької обласної військової адміністрації.
Останні вулиці – це вулиця Жукова, вулиця Колгоспна. Ми надали ці всі зараз документи. Одне, що було у нас таке, що перейменування вулиці надавалося якісь певних незручностей по адресі, тому що вони знали, наприклад, вулиця інтернаціональна, ми перейменували на національну. Ну, так і всі вулиці, але незручності такі, що зараз потрібно міняти технічні паспорти на будинках, і десь люди вже привикли до цих вулиць.
Таблички з назвами перейменованих вулиць жителі Чагорської громади будуть замінювати за власні кошти, бо фінансів у бюджеті немає. А у Магальській територіальній громаді перейменовано п'ятдесят вулиць, вісім з них перейменувала військова адміністрація.
Все відбувалося в спокійній формі, без особливих дебатів, дискусій. <laughs> Пропонували кожен свої варіанти, але більшість голосів приймали нормальне, нормальне рішення по, по кожному конкретному випадку.
Органи місцевого самоврядування громад на Буковині повинні були до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року на сесіях та громадських обговореннях визначити вулиці, які потрібно перейменувати, а до двадцять сьомого квітня визначитися з новими назвами. Хто не зробив цього, то відповідно до закону обласні військові адміністрації мають право перейменувати самостійно.
Найменше проблем було з Вижницьким районом, тому що там переважна більшість було перейменовано, буквально кілька десятків залишилось. А в Чернівецькому районі Найбільше потребувало, потребувало перейменування Ванчиковецька громада. Ну і якщо ми говоримо за Дністровський район, то саме в цьому районі, на превеликий жаль, найбільше населених пунктів і найбільше вулиць не були перейменовані. Тут мова йде більше ніж за сотню вулиць. Частина з них озвучувала ту причину, що в них ще далі відбуваються громадські слухання, і вони не дійшли згоди, яким чином вони будуть перейменовувати вулиці, які потрібно перейменовувати, які не потрібно, тому що були представники громадськості, які відстоювали збереження колишньої назви, назви вулиці.
У Чернівецькій області перейменували тисяча п'ятсот п'ятдесят об'єктів топоніміки. Робоча група перейменувала двісті п'ятдесят дві вулиці, яким не встигли змінити назву до двадцять сьомого квітня.
Потрібно, напевно, в першу чергу звертати увагу на видатних постатей безпосередньо Буковинського краю, Чернівецької області, які народилися, жили, працювали і творили тут. Це відомі освітяни, діячі культури, мистецтва, науки, техніки. Найбільше вулиць було перейменовано на честь Юрія Федьковича, Ольги Кобилянської, Леоніда Каденюка, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука та Івана Миколайчука.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.